Доброго дня, колеги, друзі. Це канал Магічні ключі, і після деякої перерви я продовжую розповідати про руни. І хто пам'ятає останнє відео з руною Райдо, то руна Райдо – це руна, яка показує шлях. Шлях, який має пройти майстер рун, який освоює цю серйозну науку. Давайте згадаємо, що ж таке рунічна наука і як вона з'явилась. Рунічна наука – це вміння гармонійно використовувати енергії потоків, які є в нашому світі, і перенаправляти їх за допомогою рунічних ключів. Руни – це рунічні ключі. І сьогодні у нас один з таких ключів. Це шоста руна футарку, скандинавського футарку. І це руна Кеназ, руна Кано. Руна, яка символізує вогонь, яка символізує смолоскип, яка символізує прозорість на тому шляху, на якому рухається майстер рун. Майстер рун на руні Райдо вибирав цей шлях. Він знайомився з можливими маршрутами, він знайомився з тим, <clears throat> яким чином він рухається по своєму Райдо. Хто він поки що? Майстер рун, чи він учень, чи він проста людина. Дуже багато позицій є у руни Райдо. І руна Кеназ – це руна, яка допомагає вибрати із усіх різних ймовірних маршрутів той, по якому треба йти. Руна Кано, вона начебто маяк. Згадайте, як працює маяк. Маяк у нас стоїть на якійсь точці, на якійсь високій точці. І в нього є отакий прожектор. І цей прожектор е, навкруги освітлює шлях. Він а, освітлює десь якусь, якийсь певний сектор. Отакий певний сектор. Це не весь спектр. Весь спектр Кано не покаже. Кано висвітлить якусь маленьку частинку, а, отаку доріжку. І на цій доріжці ви будете рухатись. Кано і Райдо. Райдо і Кано. Дві руни маршруту. На цьому маршруті майстер рун пізнає різні речі. Він для себе виявляє головні речі, головні, які йому потрібні для того, щоб здобути нові навички. А руна Кано використовується дуже часто у тих моментах, коли треба внести абсолютну ясність у якісь моменти життя. Ну, наприклад, у відносини двох людей. Чоловік і жінка не можуть розібратися у своїх відносинах. І якщо нанести руну Кано і призвати її внести чіткість, внести ясність, то за якийсь час між чоловіком і жінкою може відбутися розуміння. Бо якраз саме Кеназ говорить про освітлення питання. Це руна творчості, це руна, яка показує людину з найкращої сторони. Це руна, яка допоможе на вас звернути увагу. Наприклад, якщо ви займаєтесь якимось видом спорту і буваєте на змаганнях, можна на себе нанести руну Кано і тим самим попрохати її, щоб вам увімкнула яскравість, вам увімкнула видимість, ви будете на першому місці. Також руна Кано використовується у цілющих у комплектаціях рунічних формул, які направлені на зацілення організму. Ну, скоріше, вона працює як момент виявлення проблеми. Якщо є така рунічна трійка, як Кано, Перт, Інгус, то Кано – це в нас руна, яка ну, скриває, вскриває проблему, Перт цю проблему шукає, а Інгус цю проблему зцілює. Тож, якщо вам треба щось знайти і знайти швидко, то Кано, Перт, Інгус. Отже, Отже, руна Кано, руна висвітлення різних проблем, висвітлення маршруту, руна маяк, руна, яка придасть яскравості. І, звісно, ця руна заставить людину думати не шаблонно, тому що вона освітлює периметр на триста шістдесят градусів. І у будь-який момент вона може зачепити сектор, і цей сектор вам буде невідомий. І в невідомому секторі вона підскаже, як вірно там рухатись. До зустрічі, колеги! Наступна руна Гебо. Щасти вам!